Друзі, всім доброго дня. Початок моєї роботи сьогодні не з мийки, того що дивіться, яка погода, це просто жах. 10 градусів тепла, я сьогодні чуть ли не в кожусі. 10:09 на годиннику я почав свою роботу вже з першого замовлення з вулиці Юності. Десь туди їдемо в сторону центру. Пілікало немерено раз по Uber якесь замовлення хотіли мені дати. Два замовлення, яких я взяв по болту з гарним коефіцієнтом. Я тільки взяв, вони зразу відмінили. Тобто їм, видно, ціна не подобається чи що, не знаю. Зараз дощик іде, то трошечки кофе такі, як має бути. <laughs> Знімати, друзі, я буду сьогодні таке експериментальне відео в плані того, що формат, не формат, а роздільна здатність буде 4К і кількість кадрів в секунду буде 24. Типу, знаєте, як кіношна така ця лента. Ну, подивимося, як воно буде. Чи краще, чи не краще. До цього я знімав 1080 в 60 кадрів. Така була плавна картинка, знаєте. Зараз вона, типу, як в фільмах така якась, ну, типу, такий розмиття таке є, коли рукою там махаєш. Ну, коротше, типу, така більш кіношна. Ну, не знаю. Напишіть в коментарях, як воно буде, ну, восприйматися. Коротше, я ще сам не знаю. Це сьогодні ось таке ось перше відео хочу записати. Якщо буде краще, типу, для вас, то будемо писати в такому. Якщо ні, то вернемося до старого. Або ще попробуємо 1080 в 30 кадрів. Коли вже буде телефон, виходить, на 128 гіг, то тоді, можливо, і 4К в 60 кадрів можна буде писати. Ну, знаєте, без проблем всяких там із місцем. Я вчора говорив про те, що місця не вистачає на телефоні. У мене немає нічого із своїх там приватних фотографій, відео, нічого такого не сохраняю на телефоні, все зразу же удаляю і не вистачає місця, коротше. Це біда з цим місцем.
Забираємо людей і працюємо далі. Сьогодні день масажу. На першу годину я записаний вже. Масаж, заняття. Коротше, сьогодні понеділок. От ось такий день. Заробіток тільки на остеоцентр сьогодні. <laughs> Да. Непривично так беру телефон, а там в предосмотрі, коротше, така картинка, знаєте, дьоргана. Дьоргана картинка така. 76 гривень до сплати. Це у нас 15 гривень прямує в скарбничку. І є наступне замовлення, друзі, 5 за 130. Я так подивився, що це доставка з Миколи Ващука, десь, здається, на Магістратську за 130 гривень. Непогано. 20 там з лишнім гривень за кілометр. Так що їдемо. Забрала дівчина доставку, 130 гривень було до сплати. 130 гривень це у нас 26 гривень прямує в копілочку. Є наступне замовлення з Добродія. Це такий готельчик. І я щось так дивлюсь на предосмотрі, от як я от вожу телефоном, то дьоргана картинка капець. Но потім, коли я включив просмотр уже, то така більш-менш. Коротше, друзі, надіюсь на те, що ви напишете все ж таки якийсь фідбек по поводу цих 24 кадрів. Я не пам'ятаю, чи тут 24 стоїть зараз, чи тут 25 стоїть. Ну, коротше, напишіть, як воно і що воно. Знаходимось ми на районній лікарні. 56 гривень було до сплати, 62 був повний тариф. 12 гривень прямує в скарбничку. Поки я сюди доїжджав, кидало мені з юності два замовлення. Ну, це добре, що з юності, знаєте, подача якби маленька. Але кидало, ми одразу беремо його. Кидало його на Зодчих і на Академіка Ющенка. А це, друзі, біда. <laughs> Туди їхати я навіть не хочу. А ось бачите, як я кинуло прикольно таке в спину. Трошки зараз тут 50 секунд підчекаємо. Знову заїдемо до преси, підберемо Валентіна і поїдемо з ним десь на якусь таку вулицю. Я її одразу не розпізнав, коли вона ось тільки що приходила. Це якесь старе місто чи що, Бог його знає. Ну, коротше, буде видно.
91 гривня до сплати. Знаходимося ми десь село Пирогова, коротше, десь туди ближче до перемички. Нічого по путі так і нам не приходило, щоб ми собі не переживали за то, як ми звідси виберемося. Так що прийдеться щось включати стороннє, даже, можливо, і 838. Ой, щось не дуже я хочу в ці зарванці за 46 гривень зараз. Капець. Надо щось звідси знайти. Я, по-перше, як звідси виїхати, Бог його знає. Я їхав якимись такими поганими дорогами, а тут асфальтик дивлюсь. Може, це я неправильно якось їхав? Хе. Не знаю. Так, 91 гривня, це 18 гривень в скарбничку. Друзі, і в нас, виходить, чатик же ж вже ж вчорашнього дня є, а в Телеграмі. Ну, не чатик, а група, в якому, ну, типу чатик, я так розумію. Туди ж може хто хочеш писати, виходить. І тут в цьому телеграм-каналі, телеграм-чаті, верніше. О, тільки що було два учасника. Так. 140 метрів. О, дивіться, як повезло. З цієї самої вулиці за 140. А, це той же самий Валентин. Поняли? Це той же самий чел, який тільки що ми приїхали, він ще раз визвав і попав на мене. Цікаво, цікаво. Хе. В чатіку було вчора двоє людей. Ну, типу, там писало двоє. Але я сьогодні зайшов, подивився, думаю, хто ж це двоє цих? А це, коротше, я <laughs> получився і хтось, хто ще вступив. А сьогодні я ось заходжу в чатик, а тут уже троє. Майк Вазовський і Степан Бандера. Ну і я, виходить. Друзі, ссылочка в описі, заходимо, це ж буде наша спільнота. Давайте якось туди запихаємось і будемо собі в онлайн уже на зв'язочку. Приїхали ми до лікарні Ющенка, здається. Да, 119 гривень було до сплати. З села Пирогова, бачите, як чітко вдалося вибратись. А зараз, дивіться, яке замовлення є. А кудою це? Напевно, назад треба вертатися. Зодчих 42, 42 на Соборну. Блін, якось так не хочу я туди їхати, якщо чесно. Відміняти теж не хочу. Прийдеться якось зараз пробиратися. <coughs> Цікаво, є тут якийсь наскрізний проїзд через ці двори чи нема? Це якась нова будова.
Тільки що проїжджав, друзі, виходить, ж їхав з села Пирогова. І там, ну, щоб сюди попасти на Зодчих, ну, сюди, коротше, до цієї лікарні. Навігатор писав через Радіона Скалецького об'їжджати, коротше, а тут же ж є проїзд, виходить, як їхати з електромережі, не доїжджаючи до перехрестя, яке заблоковане. Там є такий з'їзд, і в паралельну вуличку ниряєте попід дома, і можна, типу, виїхати, ну, проїхати, коротше, це заблоковане перехрестя. Але його можна проїхати тільки в одному напрямку, того що в обратну сторону, так як мені показує зараз. А хоча це може не там. Коротше, в обратну сторону, звідси, виходить, з Зодчих туди на Пирогова, попасти можна, але прийдеться їхати під кирпіч. А під кирпіч їхати, друзі, це серйозне таке порушення. Десь воно, можливо, може ігноруватися, але, ну, не тут. Тут ще поки, знаєте, по-свіжому він висить і можуть так нормально зловити, коротше. Писали в коментарях, що дуже часто зранку до обіду там пасуться копи. Ну, тільки що я проїжджав, нікого не було, хоча зараз, типу, і є ранок. Ну, головне, що можна об'їхати. Мені цей хлопчина казав, я не знаю, як ви приїдете, бо там, каже, ж заблоковано, типу. Я кажу, не парся, там є проїзд. Він не знав про нього. Можливо, хтось з вас теж не знав. То я вам показав. Ну, типу, розказав. Знаходимося на Соборній, відвіз хлопчину, 74 гривні до сплати. І здається мені, що є наступне замовлення. Зараз я це закрию. Ай. Як же неудобно лівою рукою це все робити, та ще й по Соборнівській брусчатці. Да, є наступне з Магістратської, не пам'ятаю куди. 74 гривні це у нас, виходить, 15 гривень прямує в скарбничку. Вже, друзі, от я от їду і в чатіку вже 4 людини, там вже активність така, що капець. Залітайте, залітайте. Створюємо свою спільноту, друзі. Чатік буде горіти. Залітайте. Там ссылочка в описі, QR-код десь тут теж з'явиться, кому так удобніше буде через QR-код перейти.
На зв'язочку будемо, а що? Собі дивимося, пробка там чи червоне світло світлофору, 90 секунд. Собі телефон достав, чатик почитав, щось відписав, щось поржали, щось туди, щось сюди. І буде веселіше. Залітайте. 57 гривень до сплати. Знаходимося по вулиці Пирогова. Так. 10 гривень прямує в скарбничку. Наступне замовлення є у нас також. Дмитра Майбороди 7. Десь на Хмельницьке шосе. Це якась мінімалка за 55 гривень. На годиннику вже 12:13. На першу годину у мене запис. Треба якось так розрахувати буде, щоб встигнути. Я, напевно, відкрию 838 після цього замовлення, щоб мені не кидало рандомом, а щоб я вже вибирав собі, куди мені треба поїхати. 57 гривень було до сплати, друзі. Цей автовокзал західний. Наступне замовлення вже є в мене. 10 гривень в скарбничку. Дівчина сідає в 28 хвилин і каже, ми можемо встигнути, каже, до 35 на вокзал мені треба передачку передати. Я дивлюся, оцінка 8 хвилин. Ну, доїхав я десь, мабуть, за 5. Якось так повезло, коротше. Там встроївся в ряд, там встроївся в ряд, знаєте, коротше, і повезло, повезло за 5 хвилин доїхати. В неї ще 2 хвилини є в запасі. 33 хвилини зараз. За 100 гривень по безналу я взяв від Челентано на Скайпарк. Це з коефіцієнтом по 838, по безналу. До речі, дивився я тільки що рахунок. 838 не компенсували мені нічого ще поки що за вчорашній провтик їхній. Мало би прийти 50 гривень, але не прийшло. Ну, знаєте, вони ще казали, що на карту може повернутися, то треба ще перевірити буде карту. Хоча ніяких увідомлень не було. Ну, будемо моніторити. Дзвонить клієнт, каже, тут шики близько, ось де він знаходиться. А він каже, я буду через дорогу. Я кажу, то давайте, може, не через дорогу, а по Келецькій, щоб поїхати, то на тролейбусній зупинці там, ну, типу тут, поняли? Він каже, хорошо. І ми якраз по Келецькій зараз раз, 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 і вже будемо біля скайпарку. А то ми зараз на Хмельницьке шосе, тут потім катайся туди-сюди. Це буде, типа, трошки довше.
Відвіз хлопців в скайпарк. До сплати було 100 гривень по безналу, 20 гривень прямує в скарбничку. І на годиннику зараз 54 хвилини. Я не знаю, я не встигаю, виходить, в остеоцентр, так, щоб рівно о першій бути. А можливо, і встигаю. Зараз якісь такі пробочки цікаві. Непонятно, чи я встигну, чи ні, якщо що. Після остеоцентру, друзі, я поїду вже в Стрижавку. Через, получається, там буквально 10-15 хвилин вже буде рівно 3 години, як ми працюємо сьогодні. Що треба, щоб ви написали в коментарях по поводу цих 24 кадрів в секунду? Краще, не краще, чи без різниці. Потім підписатися треба, друзі, на телеграм-чат. І не забуваємо про те, що в неділю, через, ну, 18 числа в неділю, на цій неділі у нас збір, ну, зустріч, верніше, збір, зустріч. <laughs> Зустріч там саме, де і прошлий раз, ринок Володимир, там в цьому парку, там три столика, один із них, я надіюсь, буде свободний в такий час. Я думаю, що це буде обідня перерва, приблизно як і прошлий раз, десь о другій годині дня будемо збиратися. Неділя, 18 число, друга година дня. Жаримо стейк, п'ємо каву, теревенимо. Якось так. Виїхав з остеоцентру, позаймався. Підіб'ємо, друзі, підсумки. 100 гривень вдалося заробити по 838 та 672 по болту. 672 плюс 100 мінус 15% плюс 70 від мого постійного клієнта 760, ой, 726 гривень. Віднімати звідси потрібно ще паливо. А паливо в нас, друзі, <clears throat> 70 кілометрів, тобто 150 гривень. І виходить 576 гривень чистими за 3 години. Ділимо на 3, получаємо 192. Да, 192. Менше, ніж 200 зараз ось так якось пішла праця. Можливо, це через те, що я беру такі, знаєте, довгі подачі і на це трачу трошки більше часу.
Ну, взагалі від 200 недалеко втік. Так що, в принципі, це нормально. Підписуйтесь, друзі, на телеграм-чат. Його там вже трошки вже людей є. Скільки зараз подивлюсь на момент запису цього відео. Уже в телеграмі получається 5 members і 2 онлайн. Вже там двіжуха, дивіться. Вже пишуть, все обсуждається, все це. І це тільки 5 чоловік. Підключайтесь, друзі, хто з Вінниці, хто не з Вінниці. Будемо своєю кучкою сидіти в нормальному чатіку. А зараз, друзі, всім до завтра.